Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний та простий сніданок чи швидкий перекус. Я ось так нарізала білий хліб і чорний хліб і підсмажую на олії десь на середньому вогні. Далі в піалки у мене вже розбиті 3 яйця. Я туди додала приправи свої любимі і все ретельно змішала. Далі, коли сухарики добре підрумяняться, я виливаю яєчну суміш до сухариків. Все ретельно отак ось розподіляю, накриваю кришкою, і вони десь у мене пару хвилинок під кришкою там пропарюються. Ось і усе. Сніданок готовий. Всім смачного, до зустрічі!